Вітаю вас, друзі! З вами Олег на каналі Успішний експеримент. Отже, ми живемо час, де все хочеться їсти органічне, смачне, красиве, ну, органічне. Прагнемо до органічного, але без застосування всього цього набору, який ви бачите переді мною, виростити красиву. Та й взагалі довести рослину до того стану, коли вона буде давати плоди, дуже важко, а зараз майже неможливо. Тому коли ви чуєте на ринках, що нічим не кроплене та нічим не підживлюване, то знаєте, вам просто брешуть. Отже, я сьогодні хотів вам розповісти про те, які засоби захисту я використовую, а також підкормки на різних стадіях розвитку рослин. Це всі препарати, які підуть протягом року, а може ще й залишаться на наступний рік. Отже, препарати у нас поділяються на фунгіциди, ви це все прекрасно знаєте, і інсектициди. Також є акаріциди і є добрива. Також є стимулятори росту, укорінювачі і також препарати, які мають в своїй основі біозахисну дію. Отже, ну що я хотів почати. Моє відео для звичайних людей, яких маленькі присадибні господарства, таких як у мене. От, що я вам пораджу мати в своєму запасі? Звичайно, це тільки мій набір, я не примушую вас його купляти чи мати при собі, просто ділюся своїм досвідом. Обов'язково мати препарат Ридоміл Голд. Його можна використовувати на багатьох культурах, таких як томати, огірки, виноград. Виноград я його використовую як бакову суміш, але не більше 3 разів за сезон. Це фунгіцид профілактичної та лікувальної дії. Перше стоїть це профілактика. Ну і, звичайно, лікувальна дія, якщо це не зовсім запущена у нас хвороба. Також дуже добре він від фітофтори допомагає, від борошнистої роси. Як профілактичний засіб дуже добрий. Далі, <laughs> вже препарат, який використовують не один рік, це сірка колоїдна 80 грамів. Загалом я його використовую на винограді. Ну, але препарат дуже такий універсальний, його можна застосовувати на буряках, капусті, майже на всіх культурах, які є в вашому городі. Огірки в теплицях, огірки на відчиненому ґрунті, смородина, яблуня, груша, айва, виноград. Майже на всьому, що є у вашому саду. Дуже гарний препарат від парші, антракноза, оїдіума, чорної ніжки. Теж в основі лежить це профілактика.
Так, це ми зараз йдемо по фунгіцидам. Далі, як же ж не обійтись без препарату світч? Дорогий, дорогий, але ефективний препарат. Його я використовую зазвичай на ягодах, на абрикосах, сливах, персиках, уже в період, коли вони майже-майже дозріли. Якщо, наприклад, брати полуницю, то використовувати його доречно буде двічі, це до цвітіння та після цвітіння. Ну, але, так як часи у нас, знаєте, самі <laughs> не досить легкі, то я використовую тільки після цвітіння, уже коли у нас є ягода, вона у нас наливається, ну, але ще зелена. Період дії цього препарату, а точніше розпаду для полуниці, 7 днів. Для персиків, абрикос, слив, щоб, знаєте, як тиждень і дивишся гнилий персик, ну серце крається, просто неможливо. У персиках використовую за 20 днів до визрівання. Тобто тільки-тільки починає у нас, бачу, плід сформований вже, от якраз в силу вступає світч. Так, далі препарат вертімек від Сингенти, ось такий препарат. Я зазвичай використовую його на полуниці. На полуниці я його чередую з твіксом або актеліком. Усі ці препарати добре працюють від кліща, але вертімек він вбиває і молодих самок, і їхніх лічинок, ну, потомства, скажімо так. От, оцей, значить, 10 мл на 5 літрів води вистачає. Ну, але, так як я даю твікс ранньою весною, тому що він починає працювати від плюс 5 градусів, до нього зараз прийдемо трішечки пізніше. Вертімек можна давати після плодоношення. Туди середина десь можна дати серпня, коли ми отримуємо розсаду. Коли є вуса, от я ним проходжусь вертімеком. Якраз і запобігаю проти того, щоб на розсаді був кліщ, і маточні кусти також протрую. Дуже добре він діє від сингенти. Це інсектицид, акарицид, тобто вбиває і шкідників, і додатково по багатьох видам кліщу він дуже діє. Далі, такий препарат, фунгіцид, як топсин М. Діюча речовина тіофанат метил – це фунгіцид системної дії. Його можна давати по персиках, по абрикосах. Він дуже добре справляється з грибковими захворюваннями, які у нас, ну, зараз їх не видно. Якщо ми цю обробку пропустимо, ми побачимо їх в період визрівання плодів. Це у нас особливо персик, маніліоз, борошниста роса, маніліальний опік. Дуже-дуже добре він з цим справляється. Тому його застосовуємо. А також додам, що на чорній смородині борошниста роса, антракноз – типові проблеми, тому це фунгіцид системної дії.
Ним зараз можна проходитись, до речі, після цвітіння. Якщо ви не пройдетесь по абрикосах, персиках, вірогідність того, що плоди захворіють, будуть значно меншою. Наступний препарат Медян Екстра. Це хлорокис міді, попросту кажучи, але фунгіцид контактної дії. Там, де він попав на дерево чи рослину, на іншу, яблуня, картопля, фітофтороз, парша, плямистості, там він діє. І, звичайно ж, до першого дощу, тому що зараз іде дощ. Я медяном екстра буду проходитись після цвітіння дерев, персиків, абрикосів, черешень, вишень. Препарат дуже класний. Так, хорус. Всім нам відомий, давно відомий хорус. Значить, особливість, що він працює при плюс 5, але пам'ятаєте те, що пишуть, що він працює при плюс 5, починається його мінімальна ефективність. Мінімальна. Тобто десь подіяв, а десь може і не подіять, якщо там сніг піде чи дощ після того піде. Термін його захисту десь 10-14 днів хоруса. Ось пишуть, ефективний під час заморозків. Ну але ж ефективний як? От і думайте. Також ефективен він ранньою весною. Його можна змішати з актарою. І буде класна у вас бакова суміш проти шкідників і хвороб. Так, далі такий препарат, як Топаз. Ну тут все стандартно, те, що схожий на хорус, але вже потрібно, щоб у нас була трішечки вища температура. Борошниста роса, американська роса, ну загалом від борошнистої роси. Яблуні, овочевих та ягідних культур. Його я використовую по мірі виявлення захворювання. <coughs> Так, далі у нас іде Прованто Вернал, він же Каліпсо, колишня його назва Каліпсо. Його можна застосовувати, це я вже перейшов плавно на інсектициди Прованто Вернал. Його можна використовувати на плодових деревах, також можна на яблунях і картоплі. Дуже добре б'є колорадський жук, попелиці, тріпси. До речі, тріпси у нас, коли квітне полуничка, також можна його використовувати по цвітінню, саме Прованто Вернал. І його використовують ще по цвітінню абрикоса, персика, яблуні, груші, тому що він дуже добре бореться з квіткоїдом, довгоносиком, пильщиком, плодожерка, оленка волохата. До речі, оленка волохата, якщо вона у вас є, вона виїдає пестик з тичинкою, не знаю, як українською називається. В результаті немає у вас плодів, не зав'язується, тому що такий шкідник, як оленка волохата, все зжирає. Так, у нас лишилися з фунгіцидів, це Магнікур Гард.
Значить, час очікування його на персиках 20 днів. В попередньому відео я про нього згадував. Це фунгіцид також для захисту плодово-ягідних виноградних культур. Дуже добре бореться з маніальним опіком, із сірою гниллю, маніліозом. Так, періодичність обробок 10-14 днів. Строк очікування для персиків 20 днів. Ось такий він Магнікур Гард. Так, далі перейдемо на інсектициди. Вертімек я вам сказав. Далі у нас іде Прованто Максі. Томати, огірки в тепличках можна його застосовувати для захисту картоплі, овочів, саду. Системний інсектицид, бореться з такими шкідниками, як теплична білокрилка, попелиця, тріпси, попелиця, каліфорнійська щитівка, лістомінуючі молі, плодожерка. Теж шкідників дуже багато б'є. І ефект стимуляції росту рослин. Його можна використовувати по сезону, хоч влітку, хоч коли захочете, хоч з самої ранньої весни. Далі, такий препарат, як Санмайт, порошок, що змочується. Діюча речовина піридабен, 200 грам на кілограм. Препарат Санмайт. До речі, хочу вам порадити, при виборі препаратів дивіться на діючу речовину, а не на назви, тому що назви препаратів можуть бути різними. Такий маркетинговий хід, <clears throat> а діюча речовина одна. Це препарат тільки працює по кліщах. Можна ось перша обробка буде по винограду проти кліщів. На полуниці можна його застосовувати ранньою весною. Також дуже добре підходить для бакових сумішей. Взагалі препарати зараз виробляються максимально з поєднанням, але потрібно, якщо у вас, наприклад, велика партія буде обробітку і будуть використовуватись там діжка, там півцистерни, ну це ж в кожного свої об'єми, то можна взяти препарати в меншій упаковці і перевірити їх, поєднати і подивитися, якщо немає осаду, то значить ці препарати добре поєднуються. Так, актара. Всім відомий препарат. Інсектицид широкого спектру дії для захисту овочевих культур від ґрунтових, ранньовесняних, тут і сисучі, і гризучі, і всіх, хто кого тільки Бог послав на нашу планету. <laughs> Тому що знаємо, що є хороші рослини і речі, такі як триходерма, наприклад, да? Триходермін або фітоспорін М, корисні, міцелій грибів, а є погані.
Так, тепер перейду, ага, ще такий препарат, який я щорічно використовую від Агромаксі, це чистий сад. Застосовується він в ранньовесняний період, уже цей період минув, коли у нас лишень набухли бруньки або можна ще раніше. Він є інсектоакарицидом і, до речі, ще фунгіцид. Все оце, що у мене на столі, поєднано в цьому препараті. Від зимуючих шкідників залили оцей бутильок 300 грам на 10 літрів і пішли. Дерева, виноград, кущі, агрус, смородина. Ну, ожину там нічого не їсть, ну, можна пройти все одно. Так, далі перейду на фітоцид, скажімо так, біопрепарати. Це фотоцид R, жива земля, захист саду та городу. Профілактичний засіб, 10 мл, розводиться на там, 5 літрів води. В ньому можна замочувати насіння посівного матеріалу, бульби, картоплі для кращого проростання, значить, самих ростків, там квіти, якщо ви займаєтесь присадкою їх восени або замочуєте навесні. Тюльпани, наприклад, висаджуєте, от можна замочити. І якраз буде і дезінфекція рослин від бактеріальних хвороб та грибкових хвороб, і піджива. Далі переходимо до такий регулятор росту, як атлет. Препарат застосовується шляхом оприскування або поливу під корінь той розсади, яка у вас вже зайшла. Наприклад, помідори там висадили ви, вся розсада, яка є весною, яку ви висаджуєте. Препарат ефективний проти витягування. Помідори, от, наприклад, у вас ростуть, да, на підвіконні, ось вони починають витягуватися, тому що мало світла, або там прохолодно, або ще щось. От атлетом пролили, запобігає проростанню розсади, як я і кажу, і забезпечує активне розростання кореневої системи, уповільнюючи рост наземної частини. Це дуже гарний препарат для розсади. Так, далі, Фітоспорін М. Всім також відомий препарат, всі ви про нього знаєте, не буду на ньому зупинятись, не гаючи ваш час. Далі, препарат Viva цьогоріч заказав, 25 грам, органічне добриво з вітамінами. Взагалі вся лінійка препарату Viva, вона дуже добре підходить на різних стадіях розвитку рослин, починаючи від підживлення молодих дерев, кущів, саджанців, до полуницю можна ним кропити як по листу, так і під корінь. Це я взяв один пакетик проходитись по листу 25 грам у період визрівання ягоди. Значить, і також добре, що цей препарат працює, якщо у вас погана земля, скажімо так, відновлює родючість ґрунту.
Віва оцей. Далі, борна кислота, як же ж без неї, коли у нас будуть квітнути дерева, я застосовую її по цвіту. Борна кислота 2 грами на 10 літрів води, можна 3 грами. І також це є добриво з фунгіцидним ефектом. Виноград можна ним, значить, кропити, дерева, полуниці. На полуницях особливо ярко він себе проявляє. Позаминулий рік я використовував його і значить, відсоток зав'язі на полуниці був вищий. Я здивувався, був дійсно вищий. Тут написано, як він застосовується. Оприскувати рослини свіжо приготовленим розчином, безвітряну погоду для особистих підсобних господарств. Збільшує врожайність, сприяє збільшенню вмісту цукру, цукор, вітамін С і каротину в плодах, підвищує інтенсивність цвітіння квіткових культур. Так, дві пачки борної кислоти. Так, далі дивимось. Отаке у нас добриво. Це комплекс 20-20-20. Я даю його на полуницю, коли вона вже активно плодоносить, для того, щоб підтримати і максимально розтягнути плодоношення і щоб зробити гарну, красиву, смачну ягоду. Це якщо коротко. Так, далі. Це вже залишки добрив, таке добриво, як монофосфат калію. Вміст значить, фосфору тут 52%, калію 34%. На стадії визрівання плодів рослинам потрібен саме калій. Запам'ятайте, також дуже добре він підходить для цвітіння троянд, хризантем, різних рослин, які є в вашому саду, можна підживлювати як під корінь, так і позакореневу обробку проводити. Далі добриво, зовсім його небагато, у мене пів кіло, це осмакот. Осмакот поділяється у нас на декілька класів, значить, до 6 місяців. Я маю на увазі його дію, коли ми при посадці вносимо. Потім другий клас це 6-12 місяців. Тобто це термін дії, який буде нашу рослину підкормлювати, годувати, поки вона буде рости. І третій це від 12 місяців до 1,5 року. Я взяв з формулою 16, 8, 12, найбільший вміст азоту, найменший фосфору і середній вміст калію. 16, 8, 12, п'ятого покоління. Це я буду вносити сюди в теплицю при посадці полуниці восени. Ось в кожну луночку буквально дрібочку взяли, там 10-15 гранул, і в луночку Внесли. Так, по добривам. Ага, ось ще добрива, селітра кальцієва. Її я вношу під кущі, її можна вносити, коли у нас починає таяти сніг. Це я пересипав у пляшку, тому що пакет розірвався. Її можна під кущі підсипати, коли тільки-тільки у нас сніг зійшов. Це буде дуже гарною весняною азотною підкормкою, так само, як і мочевина, він же карбамід, стара назва його, ну, чи паралельна назва, чи як там зручно буде. <laughs> Це така селітра кальцієва. 20 грам, це кореневе підживлення на 10 літрів води. До початку цвітіння з інтервалом 10-15 днів. І ось плодові дерева до розпускання бруньок ранньою весною. Приствольний круг. Якщо у вас є кущі, агрус той самий, смородина, молоді дерева, ось кальцієва селітра. Так, тепер, коли у нас наші полуниці досягли, чи будь-які інші, там смородина, чи якась ожина, там всякі ласощі в саду, у нас дуже швидко знаходяться бажаючі, такі як слимаки. Всі ви їх знаєте, переконаний, що дуже любите, так як і я, напевно. Тому для них ми заготували цьогоріч отакий препарат Уліцид. Уліцид буде їх рятувати, скажімо так, цих слимаків і врятувати наш врожай в прямому сенсі цього слова. Значить, як він діє? Його розсипаєте по там отакій дрібочці кожні там 2-3 метри. І ваш слимак починає зсередини просто висихати. На ранок ви прийдете, вони будуть у вас всі лежать догори лапками, ці слимаки. Дуже гарний препарат, 500 грам. Для боротьби зі слимаками та равликами на полуницях, винограді, листях салату, декоративних рослинах та інших. А, і як же ж, забув я про препарат фундазол. Брав я його ще 2 роки тому, ось така бутилка, 200 грам. Дуже вигідна розфасовка, чим більше берете, тим економніше виходить. В ньому можна замочувати луковиці багаторічних квітів, саджанців. Я в тому році замочував, коли пересаджував альбіон свій від гнилей кореневих. Дуже добре працює фундазол. Це системний фунгіцид, який всотується в рослину і захищає її протягом, здається, 40 днів. Ну, він, я вам скажу, дуже ядрений цей фундазол. Тому ви, коли ним користуєтесь, будь ласка, вдягайте засоби захисту. Значить, оприскування овочі 10 грам на 10 літрів води. Борошниста роса, плямистості, спричинені грибами, парос, борошниста роса, парша, оїдіум, сира гниль ягід. Навіть ним можна в сезон вегетації додати і робити з нього бакову суміш.
Дуже гарний препарат. Я ним і полуницю кроплю від із сірої гнилі, ну але роблю я це ранньою весною. От коли десь дні за 3 після бордоської суміші. Пройшов, полуницька у нас майже ще спить. Лист обібрали старий, проходжу бордоською сумішю, 300 грам мідного купоросу на 500 грам негашеного вапна. Це бордоська суміш так готується. І потім мідний купорос додаю у вапно. Тоненькою струєчкою перемішую. Ну, це я вам вже за інше розповідаю. І через 3 дні проходжу фундазолом, тому що термін його очікування 40 днів. Десь тут мілким шрифтом написано, не хочу. Але дуже препарат дуже сильний, міцний. І вже після нього дощі полуничці не страшні. Так, ну що я вам все, в принципі, розповів. Ну, залізний купорос ви знаєте. Восени я ним проходжу. Або восени, або ранньою весною навесні. Він аналог чистий сад, тільки це проти грибкових хвороб. Чистий сад ще в нас бореться з шкідниками та хворобами. Ну, ось так я проходжу ним мідним купоросом або навесні, або восени, в ранньовесняний чи в ранньоосінній період. Так, за твікс я вам казав чи ні? Твікс дуже ефективний препарат, інсектоакарицид. Від кліщів я його в частності застосовую, а також на плодових деревах в період вегетації. І застосовую я його також в ранній весняний період, тому що він починає працювати від плюс 5 градусів і становить дуже тривалу захисну дію порядка 40 днів. То дуже-дуже, я вам його дуже раджу. Кількість обробок одна, всього у нас вистачає однієї обробки на місяць. Тут можна ним обробляти капусту, томати, баклажани, плодові дерева, усі, включає персик, вишню, виноград, буряки. Ну, препарат просто універсальний, але теж він дуже ядрений, навіть от зараз я його взяв у руки півгодини тому і досі в мене чогось пече палець. Ось такий він дуже активний. І у нас що залишилось? Наші з вами спільні вороги – це бур'яни, від яких є гарний засіб, це напалм. Ним я кроплю, коли вже бур'яни такі, знаєте, зелені, після дощу, десь у травні місяці. Обробив 20 грам на 10 літрів води. Тут у нас однорічні злакові, дводольні бур'яни, багаторічні злакові. 50 мл на 8 літрів води та 100 мл на 8 літрів. Ну, можна норму трішечки зменшити, але не спішіть казати, що він не працює. Термін очікування десь 10 днів. В тому році він мені спалив весь хміль. Була там проблема від сусідів.
Ну, ось дуже він гарно поборов хміль. А про однорічні злакові взагалі мови не йде, дуже ефективний препарат Напалм. Так, розчинний концентрат, гербіцид. Так, ну що, друзі, ось так я вам розповів, чим взагалі користуюся. Ридоміла взяв 2, сіри колоїдної 2 і 2 світча і вертімека 2. Ну, а так в основному топаз ось 3, хорус 2. <laughs> Ну, так, багатенько препаратів. Ну що, друзі, раджу вам захищати свої сади, свої рослини для того, щоб отримати максимально якісний, красивий урожай. Головне, що в цій великій грі, да, за врожай, це використовувати препарат, враховуючи їх терміни очікування і періоди застосування. Це саме головне, тому що, знаєте, я раніше використовував, ще коли був молодший, не звертав увагу на терміни очікування, а потрібно було, потім поумнішав і <laughs> став на це звертати увагу, читати. Так що так. От якщо написано, що термін очікування 20 днів актари, то не потрібно ним кропити, коли у вас вже висять отакі персики червоні. Не потрібно це робити. Ну що, на цьому у мене все, що хотів з вами поділитися. Як бачите, зараз на вулиці йде дощ. Я в тепличці, тут плюс 20 зараз, тому досить таки комфортно було з вами проводити діалог. Пишіть ваші коментарі, де ви замовляєте препарати, чим користуєтесь. Може, якісь вже є у вас препарати, які ви на постійній основі користуєтесь цим, які я не назвав. Пишіть, буду дуже радий почути від вас цю думку. Ваші коментарі, пропозиції розгляну. Ну що, на цьому в мене все. Всім гарного дня, гарних врожаїв. Бережіть себе, пам'ятайте, що здоров'я найголовніше. Коли це використовуємо, вдягайте засоби захисту і бувайте здорові! Ну а з вами я на каналі Успішний експеримент був Олег. Всім виражаю подяку за перегляд моїх відео, за те, що пишете коментарі, виявляєте інтерес до каналу. Переходьте в мої плейлісти «Полуниця», вирощування, а також формування плодових дерев. Там я ділюся секретами та тонкощами вирощування культур, садових культур. На цьому у мене все. З вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Всім миру, до побачення.